Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, в своєму новому відео. Давненько вже не було відео в такому форматі, дуже скучила і рада повернутися. Сьогодні ми запланували поїздку в сусідню область, їдемо в місто Кременчуг до стоматолога, а точніше веземо доньку на професійний огляд і чистку. Тож беру вас з собою, подивимось, як це проходить. Ми зараз так рідко кудись виїжджаємо, що поїздка до стоматолога – це ціле свято. І взагалі це дуже добре, що у моєї доньки асоціюється поїздка до стоматолога з чимось радісним і чудовим.
Подай, їсти треба лучше.
Ура!
Забирай.
Ой. Я сейчас это все красиво раскладываю.
Тож поїхали. Їхати не дуже далеко, приблизно 1,5 години. Вікторія вже повністю тут устаткувалася, розложила свої речі. Ніби на тиждень зібралася в дорогу. А зараз, поки є час, хочу трохи розказати, як ми познайомилися з цією клінікою. Все-таки, далекувато їхати, не дуже зручно. Це сталося приблизно 5 років назад. У мого чоловіка була проблема з зубом, не міг він його полікувати, тому що втрачав свідомість, дуже боявся, дуже воно йому боліло. І порекомендували звернутися в цю клініку в Кременчуці, але щоб лікувати його уві сні. Але так і не довелося йому це спробувати, тому що лікар домовився з ним і зробив все це в свідомості. А потім вже і я почала сюди їздити. Дуже мені подобається. Звичайно, зовсім не страшно, не боляче. І все це супроводжується найновітнішими технологіями. І зараз вже Вікторії прийшов час також приєднатися до нашої компанії. Ми вже були з нею, вона другий раз їде на цю чистку. В принципі, це абсолютно безболісно і дуже їй сподобалось.
Далі. Натискай. Можна.
Вот.
Угу.
Давай.
Давай.
Трошки почекаємо свою чергу і підемо разом.
Так.
Ось так виглядає цей апарат, яким роблять чистку. Робиться вона за допомогою води і спеціального порошку. Це зовсім не боляче, але не скажу, що супер приємно, але результат чудовий. Зуби дійсно і біліші набагато, я вже не кажу про те, що це попереджає карієс. От і все, наша принцеса готова. Вже закінчилось. Вся процедура зайняла приблизно 30 хвилин. І вже пора їхати додому. Сонечко яскраве, чудова погода. І повертаємось до щоденних справ. Вирішила приготувати такі рогалики з маковою начинкою і згущенкою вареною. Ми всі любимо таку випічку, і тим паче можна взяти до школи в якості перекусу. Роблю звичайне дріжджове тісто, яке я робила для макових рулетів. Воно робиться дуже просто. Зразу відміряю все на вагах. Рецепт залишу в інфобоксі. Дуже вдале і смачне виходить. Я додаю все одразу, і дріжджі, і цукор, трошки солі, ваніль і борошно. І також 250 грамів теплого молока. І розтоплюю зараз масло. У мене немає мікрохвильової печі, тому роблю це на плиті. І перемішую, залишу тісто підростати приблизно на годину. Чим довше, тим краще. Я роблю це в духовці, розігріваю її до 40 приблизно градусів, і там воно собі підростає. Тісто дуже м'якеньке, еластичне. Може здатися, що липке, але за рахунок масла воно зовсім не липне до рук. Накриваю пакетом і відправляю в духовку підростати. Сьогодні на вечерю вирішила приготувати картоплю по-селянськи. Я дуже люблю її. Донька мене, правда, просила зробити картоплю фрі, але я вибрала такий більш здоровий варіант. А на смак практично одне й те саме.
Просто нарізаю картоплю, буду додавати улюблені спеції. Сьогодні я взагалі буду додавати тільки перець, сіль і паприку, а й трошки копченої паприки. І олію. Все ретельно перемішую і викладаю форму, яку я застеляю пергаментним папером, щоб потім менше було мити. Звичайно, можна додати будь-які спеції за смаком. Ой, ще забула обов'язково сушений часник. Так набагато смачніше. Але не кладіть свіжий, тому що він почне пригорати і буде не дуже приємний запах. І випікаю її приблизно 45-50 хвилин. В залежності від сорту картоплі та від духовки, приблизно такий час. Поки не підрум'яниться. І поки є час, помию посуд, щоб він там не накопичувався. Тим паче, що його небагато, для посудомийної машини, це дуже мало. А я не люблю, коли він стоїть дуже довго в раковині, займає тільки місце. І до картоплі хочу приготувати відбивні зі свинини. Я більше люблю відбивні саме із свинини. Не люблю курячі. Їм, звичайно, але ці мені більше подобаються. І ще така особливість, що ці відбивні можна їсти, наприклад, я люблю їсти і на наступний день, і холодними. А от курячі я люблю тільки щойно приготовані, поки вони ще теплі. Тільки вони замерзнуть вже, мені не подобається, не смакує. Відбиваю м'ясо, накриваючи його пакетом, щоб не бризгало в різні боки. Із приправ я сьогодні буду використовувати тільки сіль і перець. Посипаю ними з обох боків. Можна, звичайно, додати будь-які спеції за смаком, також спеції до м'яса, але мені так найбільше смакує. Я роблю небагато, щоб поїсти на один раз. І зараз будемо смажити. Я самі відбивні ще розрізала навпіл, щоб вони були трошки менші, тому що незручно смажити. І спочатку обвалюю в муці, потім в яйце і тоді на сковорідку. На дуже добре розігріту. І буду смажити на середньому вогні, поки не підрум'яниться.
Тепер перевертаємо на іншу сторону і також смажимо, поки не зарум'яниться. Кришкою не накриваю, вони тоненькі, точно приготуються. І ось такі смачні соковиті виходять. Дуже люблю такі відбивні. І підходять до будь-якого гарніру. Тим часом вже готова картопля. Також дуже смачна виходить. Мінімум жиру, максимум смаку. Через те, що я смажила картоплю, трошки перестояло моє тісто, але нічого страшного, зараз сформую швиденько рогалики. Розкочую в тоненький пласт, потім нарізаю. Я буду використовувати ніж такий рифлений. Мені так подобається, але, в принципі, можна і звичайним. Накладаю трішки начинки і формую рогалик. Після цього також накрию рушничком і залишу ще приблизно на 40 хвилин добре-добре підійти. Коли рогалики підійшли, то я їх змащую звичайним яйцем і відправляю в духовку десь на 15 хвилин при 180 градусах, поки не зарум'яняться. І ось такі смачні виходять. Звичайно, трошки повилазила згущенка, але це не суттєво. Все одно дуже смачно, м'якенькі. Я люблю дріжджову випічку. Вона виходить дуже смачною, швидко робиться, бюджетно, нескладно. Всі люблять і їдять з задоволенням. А зараз хочу показати, як я нещодавно, приблизно 7 днів назад, садила на розсаду квіти. Скажу одразу, що гацанію, яку я посадила, вона не зійшла. Я підозрюю, що просто було дуже погані насіння погане, або воно вже просрочене, або десь неправильно зберігалося. Зійшла добре віола і петунія.
В цьому році я використовую такі пластикові контейнери, які я спеціально заздалегідь не викидала. Ми в них купували круасани в Маркетопті. І я їх спеціально зберегла, і дуже зручно, не треба зверху нічим прикривати, ніяким склом, пакетом. Накрила кришечкою і все дуже добре зберігає вологу. В цьому році я вперше саджаю віолу, ніколи не пробувала, кажуть, що дуже гарно цвіте і така неприхотлива. Хочу спробувати. Побачимо, що з цього вийде. На момент зйомки цього відео вже в мене зійшла віола, і я зараз покажу її.
І ось маємо вже перші сходи. Десь тут такі маленькі. Вже поставила їх під лампу, буду чекати, поки підростуть.